Добрий день, це канал Костянтин Грубич і, відповідно, його господар Костя. Так, тихо! Бачите, як з нами вітаються, але в Чорнобилі можна, тому що це вулиця Київська, місто, містечко, навіть не знаю, як і назвати, населений пункт Чорнобиль, тому що люди тут живуть.
Місто, місто.
Місто. Місто. А з цією жіночкою, будь ласка, не сперечатися, тому що вона, їй палець в рот не клади, це Галина Федорівна Волошина. Не будемо називати вік, молода людина, але дуже сильна і принципова. Вона пережила рашистську окупацію, і в неї є своя особлива думка і погляд на те, що тут творилося. Ну, насправді, не все так героїчно, як може здатися. І от я, як журналіст, не можу пропустити повз свої вуха, повз своє серце те, що чую. Тому що в ефірі ми тут зараз будемо включатися в 1+1, сніданок з 1+1, всього не скажеш за 3 хвилини. А на YouTube-каналі Костянтин Грубич хоч 20 хвилин розмовляйте. От. Повторюю, що це думка очевидиці Галина Федорівна Волошина. Ось давайте почнемо з такого, з більш приємнішого. Це єдине місце у Чорнобилі, де ростуть пальми. Не ростуть, ну, не ростуть, не ростуть, але вони тут є. Так, отак я переставляюсь. Все. Ось вони, ось Галина Федорівна, ось пальма, одна, друга і там третя. Звідки вони взялися тут?
Сама своїми ручками нарізала.
А, я думав, що посіяла огірочки. Тобто з
Ні. Своїми ручками нарізала.
чого?
З бутилок.
Це щоб не викидати, правильно?
Да.
Ну нічого собі. А люди дивуються.
Дивуються, звісно. Вже треба їх викинути, бо вони вже довго у мене вже стоять, треба вже міняти, але вже
А оце радіація на них не сідає, чи нема тут радіації?
возраст мой не дозволяє. Не, у нас нема радіації.
Ви в це не...
Ми чорнобиляни такої нації, що не боїмось радіації.
Понятно.